Вітаю всіх на своєму каналі та кухні. Хочу вам запропонувати такий ексклюзивний пікантний салатик, як на святковий стіл, так і для своїх домашніх з пікантною заправкою. Для цього рецепту беру фіолетову цибулю, нарізаю її півкільцями, приблизно так. Цибулю заливаю кип'яченою водою, додаю щіпку солі, цукор та 9% уксус. Все перемішаю і залишу на 10-15 хвилин, хай цибуля промаринується. Готую заправку. Для заправки в піалі змішую французьку гірчицю, бальзамічний оцт, соус теріякі і додаю сюди мед. Це все перемішаю. Це в мене буде така заправка до цього салату. Помідори черрі нарізаю на половинки. Якщо величенькі зустрічаються, можна і на четвертинки перерізати. Виноград взяла зелений, він без кісточок, він підійде до цього салату і за кольором, і нарізаю його також половинками. Також беру моцарелу такими мілкими шариками. Я її не буду перерізати, вона така міленька, ексклюзивна, я її так в салаті буду використовувати. Волоський горіх, я його підсушила на сковорідці, не буду міленько нарізати, переріжу тільки на половинку.
Десь приблизно так. З зелені буду використовувати петрушку та фіолетовий базилік. Наріжу міленько. Збираю салат в глибокій мисці, змішую всі продукти, помідори, моцарелу, виноград, мариновану цибулю, горішки, зелень, трохи підсолю за смаком і додаю заправку. Тепер все перемішаю, так обережно, щоб все було ціленьке. І викладу на тарілку, на якій буду подавати. Додам трошки мілко нарізаного часничку. Кому не подобається, можете не класти. І зверху ще міленьких горішків волоськими. Салатик готовий. Рекомендую вам приготувати по моєму рецепту. А я бажаю всім приємного апетиту, приємного перегляду і чекаю вас всіх в себе на кухні.